У прилучанки Наталі Миколаївни у господарстві більше десятка чотирилапих. Підкормлює жінка і вуличних собак та котів.
Це в квартирі тільки 10 котів і 3 собаки. Це в квартирі. І по всьому кутку 7, коли 8, коли скільки зайдеться.
Вероніка разом з бабусею також мають чотирилапих улюбленців. Нещодавно взяли у сім'ю евакуйовану з Херсонщини кішечку.
Ми вирішили взяти маленьку кішку з Херсона. Назвали її Сонька, вона вже у нас живе 5 днів.
Анна сама переселенка у нашому місті близько року. Не змогла пройти повз евакуйованої собаки Добряка Дюка.
Будемо піклуватися про собачку, новий член сім'ї.
Прогодувати домашніх улюбленців та чотирилапих безхатьків, тим паче, коли їх не один десяток, важко. На допомогу вкотре приходять волонтери. Благодійна громадська організація «Петро і Мазепа» разом з нашим земляком Валерієм Дубілем передають корм для тварин не лише на Чернігівщину, а й у прифронтові зони Миколаївщини, Херсонщини, Донбасу.
Ми допомагаємо малозабезпеченим власникам тварин. Ми не допомагаємо тваринам, яких вже викинули на вулицю. Ми допомагаємо власникам, щоб вони змогли утримати своїх тварин і не викидувати їх на вулицю.
Цього разу кормом та смаколиками волонтери планують забезпечити у Прилуках більше 700 собак і котів.
Це дуже серйозна допомога їх власникам, тому що пенсіонери, чому так вирішили? Тому що пенсіонери, вони відривають від своєї мізерної пенсії для того, щоб годувати тварин.
Дмитро, голова громадської організації «Петро і Мазепа», говорить, до нашого міста планували приїхати 2 тижнями раніше. Не змогли. Тварини на Херсонщині потребували першочергової допомоги, тож дякує прилучанам за терпіння і розуміння.
Я вражений прилучанами. Ми хотіли зробити паралельно проєкт в Прилуках, але при обдзвоні людей вони казали, що їдьте на Херсон, допомагайте Херсону, це важливіше. Тому щира дяка мешканцям Прилук за їх позицію.
На приїзд волонтерів у Прилуках чекали з нетерпінням. Люди допомагали розвантажувати корми. Далі у порядку живої черги отримували смаколики для чотирилапих домашніх улюбленців.
Дякуємо волонтерам за допомогу, за те, що допомагають нам. Дякуємо, що допомагають кормами та їжею для тварин.
Дуже актуальна, як на мою череду, звісно, дуже актуальна.
Благодійну акцію громадської організації «Петро і Мазепа» постійно підтримує прилуцька команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», беручи на себе всю організаційну роботу, комунікування з господарями домашніх улюбленців.
Дякуємо благодійній громадській організації «Петро і Мазепа» за постійну нашу дружню співпрацю. І надалі сподіваємося, що ми і далі будемо співпрацювати і бажаємо їм розвитку.
Проект вже безстроковий. Ми будемо його робити до тих пор, поки у нас буде корм.
Загалом благодійна громадська організація «Петро і Мазепа» надає всебічну волонтерську допомогу Збройним силам України, населенню від початку війни. Підтримка надається переселенцям, людям, які втратили житло, а також громадам Чернігівщини.